Добрий день, любі друзі, добрий день. Мене звати Марія. І зараз ми зробимо такий маленький розклад, міні-розклад, яка тайна у вас відкривається. На 3 дні. Яка тайна відкриється за 3 дні? Подивимося, що карти хочуть вам сказати. А, щось хочуть сказати, що тут і вам так зробили боляче, так запхали таких шаблів, Боже мій, що ви так лежали, хворі такі були, не могли вже піднятися навіть. Але вам кажуть, що ви маєте, що ви є, вам кажуть, що ви є дуже розумні, що ви родилися вже з таким даром. Можливо, він у вас скритий, пошукайте в себе всередині. Кажуть, що ви є дуже розумні. Можливо, навіть дивляться люди, які закінчили, мають багато всього закінченого, будемо казати, інститутів, того всього. І тут вам кажуть, що дуже ви є сумні, звісно, запхали вам таких шаблів. Звичайно, що ви є сумні, але вам кажуть, що ви дуже розумні і ви вирішите все. І подивимося, подивимося, яка тайна вам відкриється. Вам відкриється дар ваш, вон що вам відкриється. Вам дар ваш відкривається, бо ви бачите, що ви вже можете вести людей за собою. Ви вже можете, ви вже маєте такий досвід життєвий, можливо, життєвий, можливо, якийсь інший такий вже, що можете допомагати людям. Ви маєте допомагати людям. То дар такий, що є у вас, ви вже його відкрили, а може хтось відкриває. Вон що тут є, яка тайна у вас буде відкриватися. Ага, як гарно. А тут кажуть, що у вас такі були, дивіться, серце вам такі ножі запхали, три ножі таких запхали. А буде у вас тайна відкривається та, що у вас є така була родова, що ви родилися з тим. Просто людина, коли росте, нас приучують, ми в різних сім'ях росли, в різних сім'ях, вибачайте. І зараз ви знайдете той дар свій. Дивіться, що у вас виходить. Кажуть, що у вас сонечко виходить після тих всіх шаблів, після того розбитого серця ви відкриваєте свій дар, ви будете мати гроші. Кажуть, що ви вже щось посадили і будете тепер тільки збирати урожай, що ви вже все зробили, беріть то в руки, ідіть, йдіть, помагайте людям. Ви вже можете допомагати людям. Добренько, всього доброго вам. Доброго дня вам, любі друзі.